Так, ну що ж, і усім привіт, мої дорогі друзі! З вами я, Давид, і ви на каналі.
Як справа? І що?
Все добре.
Га? Ти відпочиваєш? Да. Відпочив?
Да.
Понравилось?
Да.
І що?
До речі.
Що це ти купив? Покажи.
Чекай, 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 чекай. Опа, дивись.
Що це, жук чи що це? Давід, а що це ти там всередині?
А, це там герб Албанії. Ой, вибачте, друзі, тут мене бабуся Ліда чуть-чуть мене свонька мене чуть-чуть перебила. Ну, нічого страшного. Головне, я вам хочу показати, знаєте що? Ну що, погнали? Так. Тут моя обична атомна станція, як обично. Тут добавилось ось таких от два здання. Я вам потім покажу. Ну що ж, погнали! Я добавив пруд охолоджувач для двох енергоблоків, аварійне охолодження. Ну що ж, пішли подивимося, як виглядає це моє аварійне охолодження. Ну що? Звісно ж, починаємо з першого енергоблоку. Аварійне охолодження. Аварійне охолодження. Вот, само аварійне охолодження ядерного реактора. Ну що ж, тепер пішли дивитися на систему аварійного охолодження другого енергоблоку. Ви мені скажете: "Давид, нас бахнув колись другий енергоблок". А вон там от видно сам другий енергоблок. Так, ідемо.
Так, піднімаємось. А от ще одні циркуляційні насоси, які от працюють. Ну, які от зараз не працюють, які от йдуть ну, на аварійне охлаждення ядерного реактора. Це в мене, до речі, РБК. Ми зробили на нього обзор. Ну що? Ну що ж, а ми вже на фоні якогось того енергоблоку ми вже будемо прощатися. Ну ж, так, почекайте. Що перший блок? Що? Ну що ж, а на фоні цього енергоблоку, ну, вже зовні будемо вже з вами прощатися. Так, на фоні першого енергоблоку будемо прощатися. На фоні цифру 1. Так. Так, ну що ж, а з вами був я, Давид. Всім до побачення.